Привіт, це Янович, а ви дивитесь прокачку авто для ЗСУ. Прокачка – це проєкт від Favbet та Favbet Foundation, в рамках якого ми готуємо та передаємо тачки Збройним силам України. Всього буде придбано та передано 10 авто, і сьогодні ви побачите четверте з них. Ми обираємо найцікавіші та найрізноманітніші варіанти для прокачки, для того, щоб ви могли оцінити весь спектр колісної техніки наших військових. І я впевнений, що сьогоднішній екземпляр вас реально здивує. Адже це... Трясця, це знову L200?
Тачки для ЗСУ.
Так, чуваки, це третій L200 за 4 випуски. Як я вже і казав, ми робимо реальні авто для реальних військових. І що ж зробиш, якщо L200 пікап, розповсюджений, адекватно коштує, має гарну прохідність і надійний. Ці всі параметри роблять його класикою авто для Збройних сил України. Прикинь, яка жесть. На 9-й місяць повномасштабної війни у нас з'явилась фраза «класика для ЗСУ». Грьобана русня. Грьобана русня! Грьобана русня! <clears throat> Коротше, сьогодні ми знову качаємо L200. Ну що, Сереж, ми з тобою вже якісь сомельє цих Mitsubishi L200. Розказуй, що у нас тут за врожай.
Я так прямо ж відчуваю, що це автомобіль 2000 року.
Угу.
Автомобіль в нормальному стані, не ржавий, так щоб сильно.
Угу.
В цілому. І так видно, що доглянутий. Мабуть, це найкращий автомобіль з L200, який у нас був.
Слухай, я так розумію, що цього разу у нас тачка для роти вогневої підтримки. Що це означає?
Вогнева підтримка саме для боротьби з цими довбаними дронами, які всіх в кошмарять. І шахіди і не тільки.
Шахіди?
Хлопці встановлять дещо на цей автомобіль для того, щоб максимально ефективно можна було боротися з цими дронами. А ми,
Дещо, я так розумію, в багажник туди куди.
ну, в багажник, да, таке, щоб їх можна було навіть збивати.
Ага.
Зараз ми їдемо на задньому, але тут у нас така перешкода є. Ми включимо повний, бо ми вже трошки починаємо забиратися в багнюку.
Ага. Ми на секундочку забралися в багнюку, а русня там все життя просто.
Але ж я в серці дріфтер, а тут такі майданчики, ми зараз навіть частково можемо подрифтувати на цій машині.
Ага.
<laughs> Хорош. Я не знаю, на що це хлопцям з роти вогневої підтримки, але мені нравиться.
<laughs> Це так. Це якщо збили шахіда, то можна як танок, святковий танок зробити.
От третя L200 за 4 випуски, але ну, дійсно зрозуміло чого. Вона ж пролізе де завгодно.
Ну, в цілому так.
Це буде зараз дуже смішно, якщо я накаркаю. Ми зараз під таким нормальним кутом їдемо, я вам хочу сказати. Ви відчуваєте, не? Ну, я постараюся рівно сидіти, щоб було видно, наскільки у нас кут. Я не дивлюсь. Ух. Ух. Сереж, я в білих штанах, я штовхати не буду.
Ну, тоді ми і застрягати не будемо.
<laughs> І ми зараз вверх, правильно? Ну, типу, тут штука, яка не придумана, мабуть, щоб по ній їздили. Я не знаю, як це навіть можливо. Це знімається, правильно? Я трішки спітнів, якщо чесно.
Просто гума бруднувата.
Мабуть, через те, що ми перед цим їхали по якомусь мегаболоту. Ух! Так, стоп, стоп, стаємо. Сергій, я думаю, тест-драйву на сьогодні достатньо. Давай машинку відправляти на ремонт.
Ну, хай відпочиває.
Фух.
Let's take this thing higher.
Higher than you ever been. Non-stop, stand tall like Everest. My man, we go. It's time to go. Let's take this thing. Woo! Let's take this thing higher. Non-stop, it's time to go.
Отже, ми отримали завдання від наших військових, а саме встановити кулемети на даний автомобіль. Це кулемет ПКМ та кулемет Браунінга. З ПКМ у нас все більш-менш зрозуміло, а от з кулеметом Браунінга трошки складніше, бо він має велику вагу та сильну віддачу. А отже, нам треба максимально надійно його встановити в нашому кузові. Те, як це буде відбуватися і що ми будемо робити, зараз вам покажу. Отже, розповім деталі, як ми і що будемо робити. Першочерговою проблемою у нас є те, що лист заліза не можна кріпити до кузову, тому що від великої вібрації під час стрільби відриває і кріплення, і кулемет, і це буде великою проблемою. Отже, нам треба зробити отвори в кузові і закріпитися до самої рами. У нас буде порядка 8 отворів, на яких будуть зроблені закладні, і до яких буде кріпитися ось такий лист заліза товщиною 5 мм. Наш автомобіль має бути багатофункціональним. А отже, нам треба зробити верхню частину нашої конструкції зйомною. Тому ми її будемо кріпити на болтах. Також хочу сказати, що ось ця труба – це буде наша основа для кулемету, в яку буде вставлятися, ну от, наприклад, кріплення ПКМ. Тобто ми виставляємо по висоті, токар витачує нам закладну, яку ми варимо всередину, і ця конструкція буде вставлятися. А також рядом буде кріплення ще для кулемету Браунінга. Після того, як ми встановимо кулемет, у нас зміниться в автомобілі центр ваги. А отже, бажано збільшити колісну базу. З цим нам допоможуть хлопці з Адаптексу. Вони вже надіслали проставки на колеса, і ми їх встановили. Тому при стрільбі та їзді наш автомобіль буде почувати себе набагато впевненіше. А отже, він буде топовим.
Так, Сереж, бандеромобіль черговий готово, все помпезно, турель надійна.
Звісно, надійно. Прокачана NoMotors. <laughs> Також ми зробили повне ТО автомобіля, все замінили, як завжди. Основним моментом у нас є те, що треба було встановити кріплення під два кулемети. Це зроблено, ми відтестуємо. Також зроблено кріплення для БК та сітка для того, щоб гільзи не розбили скло.
Ще хочу заакцентувати увагу на тому, як пофарбований наш автомобіль. Тобто, відповідно до погодних умов, які зараз.
Ну, слухай, ну виглядає дуже красиво, я тобі хочу сказати, але ти сказав про тест-драйв. У мене є деяка упередженість до твоїх тест-драйвів після того, як я в багажнику їздив. Тому з твого дозволу можна цього разу я протестую тачку разом з військовими.
Ну, військові наші все.
Добре.
Довіряємо їм повністю, тому, думаю, тест-драйв буде чудовим.
Тоді ми тебе відпускаємо ремонтувати наступні авто, а я на тест-драйв. Дякую тобі. Поруч зі мною офіцер роти вогневої підтримки, позивний проф. Перш за все, я хотів би вам подякувати. Ну, я знаю, що кожен українець вкладає в це дякую дуже багато. Зараз, спілкуючись з вами, я впевнений, що кожен, хто дивиться цей кадр, от у нього одразу виникає питання, що це у нас ззаду? Що це у нас така за штучка?
Дивіться, це кулемет 50-го калібру Браунінг. От. Він крупнокаліберний кулемет прошиває БТР, навіть БМП-1 може прошити без питань. Є спеціальні набої. Зараз на даний момент він використовується як, ну, його задача як боротьба з шахедами, як зенітний кулемет.
Угу.
Тобто він, якщо попаде в шахеда або в якусь там крилату ракету, він її може розвалити без проблем.
Важливе питання.
Ага.
Чого у нас на турелі дві труби, а не одна?
Ага. Тому що ми підійшли до запиту, навіщо нам ця машина була з точки зору уніфікації.
Угу.
От, щоб вона була універсальна. Так як на Браунінг він крупнокаліберний кулемет, 50-й калібр, набої теж ну, і дорогі, і буває таке, що деяких набоїв немає, деяких багато. От для цього ми зробили іншу трубу, щоб можна було зняти цей кулемет і поставити кулемет Калашникова.
Угу. Тобто універсально у нас так фактично виходить.
Так, да, вона уніфікована. Також ця машина, вона сьогодні бореться з шахедами, з літаючими, так сказати, об'єктами.
Угу.
А завтра ми можемо зняти будь-який кулемет або ПКМ, або Браунінг те же саме, і стріляти по наземним цілям, прикривати, чим і займається наша рота вогневої підтримки.
Два в одному. А можна, будь ласка, вас попросити змоделювати якусь от конкретну задачу, якийсь сценарій, де може використовуватися ця машина? От, наприклад, приходить якийсь запит, чи як це виглядає взагалі?
Ну, виглядає як? Є чергова група, в якій є такого класу автомобілі з турелями і так далі. Поступає їм сигнал від наших сміжників, від ЗРП, зенітно-ракетного полку.
Угу.
Вони знають, куди їм виїжджати, на які точки, на які висоти. Ну, це все закріплено. Тобто оборона, там, де ми знаходимося, вона перекриває. Тобто кожна машина, кожен ешелон ПВО, він перекриває один одного. Тобто ці нам низько, ну, низькі цілі, які низько летять, там такі ж, говорю, як шахед.
Там буки і так далі, там більше там ракети, вони там вищі цілі і так далі.
Угу.
Тобто вони вирушають на свою точку, займають свій сектор, там ще є фонарь, прожектор, і сканують небо, їм говорять, з якого напрямку летить ціль.
Угу.
Вони її засікають і починають стріляти як із кулеметів, так і з автоматів і так далі. Тобто плотним таким вогнем там вони закривають свій сектор і збивають ну, ті пакості, що відправляють нам.
Угу. Тобто ця машина чітко може і буде виконувати ці задачі.
Да, вона уніфікована.
Це дуже круто.
На даний момент 100% вона вже, ну, практично вже ввечері вона поїде захищати наше небо. Вже ввечері, сьогодні.
Круто, слухайте.
Потім будемо мочити, гнати їх, там, їх далі з кулеметами. Все буде добре.
Я готовий слухати і робити все, що ви скажете.
Так.
Яка у нас зараз програма? Що ви скажете?
Ну, я думаю, що покататися потім, ну, потрібно, по першу чергу. Як вона їздить, подивились.
Ну так, да, щоб ви побачили, що все так, як треба. Ми Сережу відпустили, але його справа живе. Тому ми на тест-драйв.
Then I beat the odds too. Got a lot to prove. L Woods with the law school. I am not a wave, I'm a monsoon. Send her on the way after she blow me like some hot soup. She break her back just to get the right picture and it looks great. Ooh, I love the shape, I swear to God, it's hard to look away. Prove to me you got it, girl, I gotta see how that pudding tastes. Got me in the comments saying shit I probably shouldn't say.
Зараз ми фактично їдемо по рівній дорозі. Як відчуття від машини, чи все влаштовує?
Ну, відчуття те, що взагалі це парадокс, щоб в військових машинах нічого не гриміло. Ну, як ми чуємо, нічого ж не гримить. Машин багато в нас було. От. А так,
Тобто дуже часто, коли нічого не скрипить, не гримить, це викликає підозру.
та це... Ні, не підозрюю, просто досить кльова тачка, вона така динамічна, бистренька, блін. Огонь.
Угу.
Головне, щоб машина була динамічна, їхала, щоб вона не була зломана, щоб, ну, була впевненість, що ти на неї сів і доїхав куди потрібно і повернувся. У нас будь-який член нашого підрозділу, навіть водії, вони з любої зброї вміють стріляти, з АГС, з СПГ, з зенітки, що угодно, хоч він водій. Такий автомобіль зроблений для цього, це, що тут він як зенітка працює, тут він як по наземним цілям, тут зняли кулемет, поставили СПГ, все, вже артилерія мобільна. Ну, тут все і сказано, що РВП, рота вогневої підтримки. Ну, тобто ми повинні всі задачі всіх підрозділів нашого батальйону, ну, допомагати виконувати. І зброї в нас предостатньо. Тепер автомобілів теж є надійних, достатня кількість. Все починалось з мого старенького пілька червоного, на якому ми їздили, Тавріями і так далі.
Ваш особистий, да?
Ну так, да, ми ж всі на особистих машинах, хто на чому. Бувало таке, що і на велосипедах їздили. Да, <laughs> були такі задачі, да, ми їздили на великах. Да. Почали з велосипедів, їздимо на Л200, а закінчимо, знаєте чим? Перемогою.
Так, я не дуже на такий тест-драйв розраховував, але це точно. Ми зараз будемо стріляти.
Так точно. Так точно.
Але я так розумію, що це вже не Браунінг у нас.
Це не Браунінг, це кулемет Калашникова модернізований. Чому будемо саме з нього стріляти? Ну це теж буде рок-н-рол, я тобі обіцяю. <laughs> Тому що кулі з Браунінга дуже далеко летять і вони можуть прилетіти, ну, туди, куди не треба.
Туди, куди не треба.
Так.
Ага.
А тут ми знаємо, що дистанція буде 300-350 метрів, мішені будуть вставати, ми по ним будемо стріляти.
Угу.
Ну і...
Браунінг залишимо на шахеди і всіляку нечисть.
Ну, да. Кулі американські, дорогі.
Фух, ну тоді показуйте, що як, а я поки що подивлюся. Попав, здається, ні?
Так.
Антидрон-мобіль залишається у хлопців і буде їм допомагати берегти наш спокій. Не забувайте, що Збройні Сили України – спонсор всього, що ви зараз робите. Якщо подобається формат прокачка авто для ЗСУ від Favbet та Favbet Foundation, постав лайк, розкажи про це відео друзям, а ми побачимося у наступних випусках. Все буде Україна!
Тачки для ЗСУ.